Магазин дитячого одягу «Просто ок» пропонує одяг, який зробить ваших малят особливими. Завітавши до магазину, вам запропонують брендовий одяг відомих виробників для ваших діточок. Тож, якщо ви бажаєте, аби одяг вашого малюка був не тільки якісним та комфортним, а й стильним, завітайте до нас. Магазин «Просто ок» зробить усе можливе, аби ви залишились задоволені, а ваша малеча тільки радісно посміхалась. Усе необхідне для активного відпочинку, для приємної прогулянки чи святкової події на ваш смак. І, на перший погляд, такі маленькі речі все ж мають не таке маленьке значення. А ще приємні подарунки та сюрпризи для відвідувачів магазину «Просто ок». Можливість безготівкового розрахунку. Запрошуємо до магазину, який знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Соборна, двадцять три. За понад сто років свого існування Фастівський хлібокомбінат завоював добру репутацію, підтверджену численними відзнаками на державному рівні. Підприємство постійно працює над вдосконаленням випуску своєї продукції, поліпшенням її якості та розширенням асортименту хлібобулочних виробів. Це стало незмінним правилом його роботи, де орієнтуються на попит споживачів як фактор поліпшення діяльності заводу, в основі якого як традиції, так і використання нових технологій. Напередодні травневих та пасхальних свят асортимент продукції комбінату знову поповнився новими видами випічки. Що це за новації та в чому полягають їх особливості? Роз'яснення з цих питань нам дав директор підприємства, кандидат економічних наук Михайло Нетяжук.
Перш за все, хотілося б подякувати фастівчанам за те, що вони полюбляють саме фастівський хліб. І те, що стосується підприємства, то, звичайно, ми розвиваємось, ми розробляємо нові види продукції, ми працюємо над вдосконаленнями технологічного процесу, але я вважаю, що основне – це наша традиційна технологія. Тобто, фактично, зараз фастівський хліб випікається за традиційними гостовськими технологіями, з, за вимогами ще радянських часів. Ми свідомо не йдемо на будь-які хімічні поліпшувачі, розпушувачі. Чому? Тому що ми працюємо на місто Фастів, на Фастівський район, тобто нашу продукцію їдять наші діти, наші близькі, наші родичі, ми самі її їмо, тому намагаємось її зробити якомога якісніше. Що стосовно новинок, всі ті новинки, які ми розробляємо, вони також відпрацьовуються саме на традиційних технологіях. За останній час ми розробили за проханнями наших покупців житній заварний хліб з додаванням родзинок. Його особливість в тому, що до складу тіста ще також входить повидло. Це дозволяє хлібу не так черствіти швидко і надає певний присмак та аромат.
Саме з цією новинкою, а також із вже відомими споживачам батонами з посипкою, державне підприємство «Фастівський хлібокомбінат» взяло участь у дегустаційному конкурсі вісімнадцятої спеціалізованої виставки «Хліб дві тисячі тринадцять». І це було зроблено не для того, щоб отримати якусь нагороду. Основна задача – порівняти себе з кращими представниками галузі, адже цього разу на конкурсі були представлені понад шістдесят зразків провідних виробників України. І в таких умовах кваліфікаційне журі віддало гран-прі виставки саме хлібу Бондарівському, а батони з посипкою отримали золоту медаль. Експерти галузі відзначили вміння технологічної служби підприємства працювати без поліпшувачів. Крім того, було позитивно оцінено фахівцями використання у виробництві булочок та здоби молочнокислої закваски, складного технологічного прийому, який суттєво збагачує споживчу корисність продукту, особливо для дітей.
Якщо говорити про солодку групу, це те, що більше подобається нашим діточкам, ласунчикам, то тут наша розробка є це печиво весняна квітка та водограй.
Відпускається воно у зручній упаковці. Тісто спеціально робиться дуже ніжним, за вимогами радянських гостів. На смак нагадує бізе. Щоб досягти такого смакового ефекту, без застосування хімічних поліпшувачів використовується бісквітна маса, яка збивається з яєць, цукру та маргарину. Працівники підприємства переконані, що це печиво прийдеться до смаку любителям солодкого, і після першої проби вони вже неодмінно захочуть посмакувати знову.
К светлому празднику Воскресения Христова мы предлагаем нашим покупателям, жителям города Фастова и Фастовского района, традиционную нашу пасхальную выпечку. Это как и самая маленькая малютка, которая идет весом сто пятьдесят грамм. Также мы выпускаем больший развес, это трёхсотграммовая паска, полукилограммовая, восьмисотграммовая и кекс фастовский великодний развесом шестьсот грамм. Особенности приготовления пасхальных изделий, э, заключаются в том, что мы печем, так как и всю нашу продукцию, по классической традиционной технологии. Это большая густая опара. Опара бродит очень долго, а в тесто добавляется только натуральное сырье. Это и маргарин, и сахар, и куриные яйца, ванилин, изюм.
Колектив хлібокомбінату стабільно працює і збільшує обсяги виробництва. Велика увага приділяється вдосконаленню технологічних та організаційних процесів, розширенню ринків збуту. Але, за словами самих працівників заводу, найголовнішою нагородою для них є визнання фастівчанами якості, смаку та натуральності їхніх виробів.
Мы рады вас приветствовать в нашей заводской лаборатории, м, в которой проводятся анализы готовой продукции и сырья, которое получает наше предприятие. В первую очередь это мука, дрожжи, маргарин, сахар. По готовой продукции анализируем мы все наши хлебобулочные и сдобные изделия по показателям влажность, кислотность, пористость, по содержанию сахара и жира. В лаборатории у нас работает два человека. Я начальник лаборатории и со мной инженер-технолог, квалифицированный работник, это Бабска Лилия Владимировна, которая на предприятии уже работает больше двадцати лет. Ну и мы отвечаем в первую очередь за качество готовой продукции. На сменах у нас работает четыре сменных технолога, тоже хорошие специалисты, квалифицированные. Они отвечают за продукцию, которая выпускается на смене. То есть это идут анализы полуфабрикатов, проверка веса тестовых заготовок и готовой продукции. Ну, также они осуществляют закладку сырья в готовую продукцию.
На хлібокомбінаті я працюю з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Е, Колектив у нас дружний. За цей час багато змін пройшло на заводі. Ми поміняли печі, більш сучасні стали. Ми почали вироб-, випускати дуже багато кондитерської продукції. Оскільки з кожним роком удосконалюєш свою роботу, то працювати стає легше, тому що маєш опит.
На заводі я працюю двадцять три роки. Е, свою діяльність починала я з експедиції прийомоздавальником. Зараз працюю начальником цеха. У нас колектив дружний, дівчата завжди, е, входять в положення, е, виходять, коли потрібно, додатково і на зміну, не відказують ні в якій роботі. Робота в нас важка, е, дванадцятигодинна, зміни в нас днівні й ночні. Хліб відпікаємо ми вночі, щоб нашим фастівчанам поступав свіженький на ранок хліб. Хочеться, щоб наш завод працював. Ми стараємося для цього. За сутки відпікається до тринадцяти тонн продукції готової.
Днем ми тільки працюємо на булочних виробах, щоб вони були теж більш уже свіжі на ранок.
Також ми поцікавилися у покупців магазину «Гарячий хліб», яку саме продукцію Фастівського хлібокомбінату вони купують і чому. Який хліб найбільше користується попитом?
Зараз дуже користується попитом цей хліб, хліб соборний, хліб селянський круглий, наш білий звичайний кирпичик і новий хлібчик, який вийшов, бондарівський. Це такий темний хлібчик заварний з добавкою ізюму. Хто його попробував, дуже гарно про нього відзивається і ще приходять, купують його.
Кирпичик, купую хліб е, бородінський і куплю батони. Тут в цьому магазині саме найвкусніший хліб, саме найсмачніший.
І білий беру, і от булочки висівкові часто беру, бо проблеми з желудком. Чорний.
А чому?
Ну, нравиться. Саме лучша якість. Де б не брала, тут тільки тут.
Хліб у нас є батони і булочки.
А як часто ви купуєте?
Хліб кожен день. Кожен день.
І саме в цьому магазині, так?
Ну, так.
А чому?
Нам подобається фастівська продукція. Завжди свіжа і добре.
Батони в основному мене люблять. Ну і беру чорний.
Саме в цьому магазині, так?
Ну, тут самий смачний хліб. Тут завжди він свіжий і мені подобається іменно фастівський хліб, я київський <laughs> не купляю.
У мене як окрошка, ви дивіться, і батон половинка, і чорного хліба, і такий.
Всього потрошку, так?
Всього потроху. У мене є моєї жінки, родичка живе у той самий Борисполі. Каже, краще хліба, як в Фастові, нема. Клянусь вам честь. І я дуже довольний. Я був і в Торонто, в Канаді, у мене син там живе, і в Ізраїлі. Но найкращий хліб – це тут, в Фастові.
Для зручності фастівчан в даний момент ми відкриваємо два фірмових кіоски, які знаходяться за адресою один вулиця Прикордонників в сквері біля бювета, інший напроти екомаркета по вулиці Соборна.
Тож дякуємо працівникам державного підприємства «Фастівський хлібокомбінат» за цікаву та корисну інформацію про їх смачну та якісну продукцію. І віримо, що споживачі по достоїнству її оцінять та охоче купуватимуть.